Добрий вечір. Так, я Смаглюк Карина, студентка другого курсу спеціальності нуль двадцять вісім менеджмент соціокультурної діяльності. Навчаюсь на бюджеті і отримую підвищену стипендію. Я обрала Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, тому що це єдиний заклад вищої освіти в нашому регіоні, де готують фахівців галузі культури і мистецтва. Чому ж я обрала саме спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності? Тому що це саме та професія, яка не дозволить сумувати і сидіти на одному місці. Все моє життя – це рух. Я повсякчас брала активну участь у шкільній і позашкільній культурно-дозвіллєвій діяльності. І коли дізналася, що в Національному університеті Чернігівський колегіум є така спеціальність, то відразу ж визначилась з пріоритетом номер один при подачі заявок на вступ. І ні на секунду не пошкодувала. Адже навчання у нашому університеті проходить цікаво, в дружній атмосфері, відчувається піклування про кожного студента. Кафедра мистецьких дисциплін має потужний професорсько-викладацький склад, сто відсотків викладачів якого мають вчений ступінь, серед яких п'ять докторів наук мистецтвознавства, філософії, економіки, педагогіки та багаторічний практичний досвід роботи на керівних посадах в галузі культури і мистецтва міста та області. В університеті активно проходить студентське життя. Регулярно проводяться різноманітні творчі заходи, міні-тренінги, практикум-інтенсиви, воркшопи, мистецькі інтерактиви. Також я, як учасник студентського наукового гуртка «Сучасний український соціокультурний і мистецький простір», беру участь у всеукраїнських і міжнародних науково-практичних конференціях та міжнародних проєктах. Кожен студент спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності має право самостійно обирати місце проходження практики серед широкого спектру закладів культури і мистецтва нашого регіону. На першому курсі навчання ми проходили практику у туристично-інформаційному центрі міста Чернігів, де ми вивчили структуру і спеціалізацію підприємства, в основному працювали з дітьми різних вікових категорій, проводили для них розважальні інформаційні квести. Студенти також брали участь у культурно-мистецьких проєктах міста Чернігова, таких як соціокультурний проєкт «Різдвяна капела», в рамках якого вони організовували та проводили такі івенти, просвітницький захід «Різдвяна коляда», просвітницький захід «Різдвяний квест валом», настільну гру «Різдвяна капела». Також брали участь у соціокультурному проєкті «Мистецький потенціал туризму в Чернігівському регіоні» та в мистецькому заході «І пензлем, і пером», який проходив на території Чернігівського літературно-меморіального музею Коцюбинського.
В навчальному процесі використовуються лекції, екскурсії, наприклад, в телерадіокомпанії «Суспільне Чернігів», Чернігівському літературному меморіальному музеї Коцюбинського, Чернігівському фаховому музичному коледжі імені Ревуцького, Чернігівській музичній школі номер один імені Вільконського, Чернігівському обласному центрі народної творчості, Чернігівському обласному художньому музеї імені Галагана. Також проводяться лекції з фахівцями-практиками. Тонік Фрис Оксаною Володимирівною, керівник проєктів громадської ради «Єдиний мистецький простір» при Чернігівській обласній військовій адміністрації. Також з Руденко Марією Юрівною, директоркою Агенції регіонального розвитку Чернігівської області. Фахівці зі спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності можуть працювати не тільки організатором культурно-дозвіллєвих заходів у сфері культури і мистецтва, а займати такі посади, як менеджер-управитель у сфері культури, відпочинку і спорту, арт-менеджер, івент-менеджер, креативний продюсер, піар-менеджер, аніматор, менеджер-управитель з туризму. Майбутнім вступникам я раджу, обирайте серцем, щоб в подальшому ви отримували задоволення від навчання, насиченого студентського життя, і щоб ваш диплом приносив користь, а не припадав пилом десь на поличці вдома. Отже, якщо ви креативні, маєте багато ідей та інновацій, ми будемо раді бачити вас на нашій спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності. Бажаю вам вдалого вибору майбутньої професії. Не бійтеся, будьте впевненими, у вас все вийде. Та чекаємо саме на вас у нашій дружній студентській родині. Дякую.